Що, друзі, третя партія. Можливо, вона буде вирішальною. Фіналу волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Вибір розумних Крижопіль, понеділок і Браїлів. Рахунок після двох партій два нуль на користь на користь е, команди Вибір, е, Браїлова. Рахунок у третій партії один один на подачі Олег Ставнійчук. Це саме Олег Ставнійчук, який є сьогоднішнім поки що Ікс-фактором команди Браїлів. Прийом Тищенка. Здорово знизу. Войтенко. Е, на цей час, мені здається, дещо просто менше помилок робить Браїлів, е, менше помилок і десь більше, я сказав, так, від руху, що не десь так рівніше гра виглядає. Можливо, це є і ще один фактор. Віталій Блава. Олег Мазур. Забиває Юрій Матвієнко на самому краю сітки. Микита Мацера, три два, попереду Браїлів. Прям Блавата. Тищенко, скидка не проходить. Гриценко в аут. Не врахував Віктор кінетичну енергію свого руху. Богдан Босенко, три три. Тищенко, є атака. Є догравання Стойка. І є блок Стойка, але на спині. Не, не добіг він до сітки, скажімо так. чотири три, Браїлів попереду. На подачі Юрій Матвієнко. Буде та сама силова. Не було силової. М'яч у грі. Войтенко забиває. чотири чотири.
Юрій Матвієнко, яка подача. Отут кінетична енергія використана по повній. п'ять шість. Ні, чотири шість навіть. Олександр Козинський. Другий поспіль помиляється Олександр Козинський на подачі. сім чотири і на подачі Віктор Гриценко. Було торкання блоку. вісім чотири. Подвійна перевага у третій партії команди Браїлів. До речі, Браїлов невдовзі буде представляти Вінниччину на всеукраїнському чемпіонаті з волейболу серед е, команд фізкультурного, всеукраїнського фізкультурного товариства спортивного товариства «Колос». Вони дворазові чемпіони і поїдуть втретє відстоювати це звання. Зараз наші дівчата грають, Гайсин і Оратів грають з різним успіхом, але грають дев'ять чотири, тайм-аут Олександра Прищепи. Олександра Прищепи поздравляємо з нещодавним днем народження, але зараз, я думаю, у нього інші проблеми. Блаватна Не помиляється, але Віктор Краєвський. Тищенко! Ой-ой-ой! Як же Владислав викрутив цей м'яч? З такої складної другої передачі. п'ять дев'ять. І він же буде нападати. Прям Мазура, Рак, Мітла, Мітла забиває. Олександр Мітла на подачі, десять п'ять. Блок Олега Ставнійчука. Ну от сьогодні, якщо буде така нагорода ем ві пі матча, то, напевно, на цей час Олег Ставнійчук претендент номер один. Причому однозначно. Прям Краєвського. Глава. Ну така скидка, але проходить скидка така. Шкільна скидка, знаєте. Знизу вгору. Але проходить. шість одинадцять. Прям Гриценко. Ставнійчук. Глава. Є прийом Мазура. Що там з рахунком? А рахунок дванадцять шість. Ігор Рак. Є прийом Басенка. Глава. Є блокаут. дванадцять. Не встигав Богдан Басенко на цей блок. тринадцять сім. Друзі, сьогодні розігрується призовий фонд від е, спонсора, генерального спонсора ем ка пе Микита Мацера на блоці. Е, Розігрується ну, солідний, як для аматорського турніру продовжується. Від е, благодійного фонду М Ц П громади. Блават не влучає майданчик. п'ятнадцять сім. шістнадцять. А це Олександр Козинський, чи не вперше в цьому матчі забиває. вісім шістнадцять. Віталій Блава. Тищенко. Піднімається м'яч браїльчани. Тищенко забиває. Тайм-аут Ігоря Карпенка за рахунку шістнадцять дев'ять. Забивається м'яч. Тищенка треба відзначити, що голова Жмеринської районної військової адміністрації пані, я, на жаль, забув, як її звати, присутні на матчі, тільки вона все знає. Далі Блавар. М'яч у грі. Десь там в небесах побував. десять шістнадцять. Тищенко забиває. одинадцять шістнадцять. Скоротило відставання Бурякові. Прийом Станічука не ідеальний, Тищенко заграває. Непоганий собі камбек зараз від е, Крижополян. Непоганий. Було шість шістнадцять, зараз дванадцять. сім шістнадцять, зараз дванадцять. Гриценко. Два тринадцять шістнадцять. У Ігоря Карпенка ще є тайм-аут. Далі Блава. Аут. Настрибався Віталій. сімнадцять тринадцять, Микита Мацера. Юрій Матвієнко. Це блок. вісімнадцять тринадцять. Блава. Дорош. Власенко. Власенко таки забиває. Знову вибір розумних іде вдогонку.
Блокаут. Ні. М'яч в майданчику. дев'ятнадцять чотирнадцять. Повертається на майданчик Валентин Войтенко. Номер третій команди «Вибір розумних». Чемпіон першого сезону волейбольної ліги Поділля в складі команди «Стрижавка», як і В'ячеслав Штойко, як і Леонтій Дубчак, як і Олександр Прищепа, як і, до речі, Олександр Мазур, який зараз в Браїлові грає, як і Сергій Бабенко, який зараз заміниться не виходить на майданчик. двадцять один чотирнадцять. Я хочу відзначити, що як би там не закінчилося це протистояння, але я хочу відзначити ще Юрія Болдіна, який починав цей сезон в складі Браїлова, але зараз він на фронті боронить суверенітет України. Браїлов, представник команди Браїлова Юрій Болдін. Ну і я вже потихеньку називаю склад команди Браїлова. Це Ігор Карпенко, президент команди, Олександр Крохмаль, Валентин Урбановський, Микита Мацера, Олексій Осаулов, Олег Мазур, Юрій Матвієнко, Віктор Гриценко, Ігор Рак, Олександр Мітла, Олег Ставнійчук. Всіх назвав. двадцять три чотирнадцять. Всіх назвав. Ну, Юрій Болдін, да. І команда «Вибір розумних». Валентин Войтенко, Віктор Краєвський, Сергій Дорош, Вячеслав Стойко, Владислав Тищенко, Віталій Блават, Сергій Марущак, Сергій Бабенко, Олександр Козинський, Дмитро Стаднюк, Богдан Басенко, Руслан Галюк, Леонтій Дубчак. Все.
Браїлів чемпіон! Браїлів чемпіон! Вибір розумних достойний суперник. Такі емоції, друзі, я, звичайно ж, церемонію нагородження я буду знімати. Покажу вам.